Емма та пташка. Одного разу Емма пішла в ліс назбирати малини. Бабуся обіцяла спекти пиріг та пригостити Еминих друзів. Дівчинка збирала малину і співала. «Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь», – почула Емма. Вона подивилась вгору на дерева, проте нікого не побачила. «Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Хто ти?» Емма побачила маленьку пташку під кущами калини. «Я не знаю, я пташка». «А яка пташка? Пташок багато?» – запитала Емма, взявши малюка на руки. «Я не знаю, я просто пташка. Мама не казала, яка я пташка». «А де твоя мама?» «Я не знаю, я загубилась». «І що з тобою робити?» – подумала Емма вголос. «Піду запитаю сову. Вона наймудріша в світі, вона все знає». Емма поклала пташку в кошик і пішла до сови. Сова спала на гілці дерева. «Доброго дня, пані сово. Я шукаю маму цього малюка. Ви знаєте, хто його мама?» Сова незадоволено похитала головою. Вона навіть не розплющила очей. «Хто мене турбує у цій порі? Удень я сплю. Мені важко щось бачити й чути». «Вибачте, пані сово, я не хотіла вас тривожити, але це пташеня загубилося, воно шукає маму. Ви така мудра, все знаєте. Хто його мама?» Сова говорила, не розплющуючи очей. «Я надішлю пошту в Австралію, там багато птахів, можливо, його мама там». На пошті у сови працював голуб. Ось він і полетів до далекої Австралії, щоб пошукати маму загубленого пташеняти. Довго його не було. Повернувшись, голуб сказав: «Я облітав всю Австралію, там тепло і там живе багато різнокольорових птахів. Я зустрів зграю папуг. Вони мають червоне, зелене, синє, жовте пір'я, але мами я не знайшов». «Добре, – сказала сова, – лети тепер до Азії. Там також багато птахів. Там ти, напевно, знайдеш маму нашого пташеняти». Поштовий голуб полетів далеку дорогу. Через кілька днів він повернувся, втомлений і сумний. «Я облітав усю велику Азію, зустрів багато різних птахів, бачив паву. Вона така гарна і має багато кольорового пір'я. Але ніхто з птахів Азії не знає про маму пташеняти».
Маленька пташка заплакала. Я ніколи не побачу моєї мами. Світ такий великий і так багато різних птахів. Не плач, сказала сова і поправила окуляри. Очі у неї і далі були заплющені. Голуб полетить до Африки. Там живе найбільша птаха – африканський страус. Він такий високий, що може далеко бачити. Він нам допоможе. Знову полетів голуб в далеку дорогу. Він ще здалеку побачив африканського страуса, який швидко біг на високих ногах. Так швидко, що голуб ледве за ним встигав. «Страусе, страусе!» – гукав голуб. «Ти високий далеко бачиш. Ми шукаємо маму загубленого пташеняти. Вона має червоний животик і сіру спинку». «Тут багато різних птахів», – промовив страус, «але такої птахи я не бачив». Змучений голуб повернувся додому. Кілька днів він відпочивав, багато їв та пив, а тоді сова попросила його летіти на американський континент. Голуб зустрічався та говорив із різними птахами, але ніхто не знав мами маленької пташки. «Мені щиро шкода пташенятка, яке загубило свою маму», – пропищав колібрі. «Я найменша пташка у світі, я можу довго висіти в повітрі і бачити все навколо. Але я не бачила пташки з червоним животиком і сірою спинкою». Ема та загублене пташеня заплакали, коли почули невтішну новину. Знову голуб не знайшов мами. Сова, похнюпившись, сиділа на гілці дерева. Вона поправила окуляри, але не розплющувала очей. Їй знову не дали поспати. Сова сиділа і міркувала. Ми шукали в Австралії, в Азії, в Америці. Тепер лети, голубе, в Антарктиду. Тільки одягни теплий кожушок, бо там страшенно холодно. Полетів голуб на холодний континент і зустрів там пінгвінів. Бррр, тут так холодно! Невже тут живуть птахи? Так, підтвердили пінгвіни, ми також птахи, але не літаємо. Ми знаємо усіх, хто живе в Антарктиді, але пташки з червоним животиком і сірою спинкою ми не зустрічали.
Голуб повернувся додому. Всі сиділи сумні і невеселі. Пташеня тихенько плакало. Всі мають маму, тільки я не маю. Сльози тихо котились по його червоному животику. Я зрозуміла, пожвавішала раптом сова. Наше пташеня маленьке, воно не могло далеко залетіти, тому його мама має бути десь тут, у цьому лісі. Сова широко відкрила очі і скрикнула. Та це ж снігур, червоний живіт і сіра спинка. Чому ви мені раніше не сказали? Ема та голуб тільки перезирнулись. Сова весь час дрімала і не розплющувала очей. Лети, голубе, над лісом, сказала сова, і ти знайдеш маму маленького снігура. І справді, за якусь хвилю голуб повернувся з мамою пташеняти. Вона була точнісінько така сама, як і її дитинча, червоний животик і сіра спинка. Усі були задоволені, особливо сова. Нарешті вона зможе спокійно спати. Змахнувши крилами, мама і її пташеня полетіли, а Ема повернулась додому. Вона назбирала малини, і бабуся спекла смачний пиріг.